І до новин міста. У зв'язку із значною кількістю святкових та урочистих подій, що відбуваються у квітні-травні, великодні свята, поминальні дні, День міжнародної солідарності трудящих, День перемоги, необхідно забезпечити чистоту і порядок у населених пунктах та на прилеглих до них територіях. З цією метою 20 квітня в Україні розпочалася акція «За чисте довкілля». Разом з усією країною на благо природи та рідного краю у всеукраїнському заході беруть участь командування та особовий склад військово-морських сил Збройних сил України. З подробицями Олена Шелушина.
За рішенням Кабінету міністрів та на виконання рішення міністра оборони України щодо проведення Дня довкілля у місцях дислокації частин військово-морських сил України проводиться акція «Посади дерево». Любов до рідного краю та природи вимагає від кожного військовослужбовця почуття особистої та загальної відповідальності. Тому, щоб зробити нашу рідну землю ще зеленішою та привабливішою, командний склад військово-морських сил України, очолюваний віце-адміралом Юрієм Ільїним, посадили саджанці кипарисів на території штабу українського флоту, своєю працею показуючи особовому складу військово-морських сил приклад бережливого ставлення до довкілля. За словами начальника штабу, першого заступника командувача військово-морських сил Збройних сил України контрадмірала Дмитра Шакури, до роботи залучені практично всі підрозділи та органи управління військово-морських сил. Висадка рослин, озеленення військових містечок розпочалися усюди, де розташовані частини українського флоту.
Ми плануємо посадити біля там 10 тисяч дерев'їв та кущів, а пізніше, до Дня перемоги, 9 травня, для того, щоб місця Криму, місця України гідно встретили це велике свято, командувачем військово-морських сил визначено завдання на те, щоб висадити біля 30 тисяч кустарників та кущів на території Автономної Республіки Крим та містам дислокації Очаків, Одеса Військово-морських сил України. От. Сьогодні весь особовий склад військово-морських сил, корабельний склад, частини берегових військ, органів управління, офіцери, генерали, адмірали присутні на Дні довкілля, керують, безпосередньо самі приймають участь. І ми впевнені, що ці весняні акції призведуть до того, що наша країна буде чище, краще, і нам буде легше дихати.
Весняне наведення порядку, піклування про рослини, які щоденно дарують красу та чисте свіже повітря, завжди згуртовує військовослужбовців.
На цей захід залучався весь особовий склад частини. Було висаджено 25 дерев, 10 кущів і 25 кущів роз. Були виконані ряд заходів щодо покращення Території військової частини, це побілка стволів дерев, обкопування. Це все було проведено з метою озеленення території військового містечка, для підтримання красоти та виховання у особового складу у любові до природи.
Як відомо, зміна діяльності – це і є найкращий відпочинок. Тож військовослужбовці та працівники частини прийшли прибирати територію військового містечка не самі, а цілими родинами. Мабуть, без підтримки Катрусі значно важче було б навести порядок та побілити бордюри. Та й один з наймолодших трударів, хлопчик Жора, завзято допомагав батькові Максиму, звільняючи від сміття алеї, якими крокуватимуть військові моряки.
Здесь работает моя бабушка Ирина Георгиевна. Я помогаю морякам.
А что ты сегодня делаешь?
Я размешиваю смесь, которой надо бордюры красить,
А зачем?
чтобы было здесь красиво.
Помогаю папе.
И что ты делаешь, подметаешь?
Да. Чтобы было чисто и красиво.
Попереду світлі свята, Воскресіння Господнє та День Перемоги. Давайте разом з військовослужбовцями Військово-морських сил України наведемо порядок і лад у наших домівках і серцях та в нашому рідному мальовничому краї.